І холодно.
Я хочу просто спитати, як ці люди себе почувають в таких місцях.
Ах.
Я буду знімати, поки ми не вийдемо звідси.
Ти краще, ніж бабу їбати.
Ну що ж сказати на камеру?
Не, серьезно? Ты что, блин, на репортерку или что?
Диви, як тут обвалюється.
Фриман Family, вперед!
Не кричи.
Ну, еще один фонарик.
Не так страшно, як обвалиться стеля, ми цього не чекаємо. А страшно, що обвалиться підлога.
Да, да, да.
Падем нижче, виліземо.
Давай ты, может, Артур, вперед пойдешь с фонариком, а?
Блять, а.
Мужик, не вставай.
Я знайшов стелю.
Ты же, ты же обломал тут.
Віталій, розкажи свої відчуття.
А. Твоє відчуття?
Біль і біль в голові.
Погана підлога. Да, і біль в голові, це жах.
Це надзвичайно кошерно.
Ми зариємо цю нору.
Не треба.
Нахрена?
Воно вириє знову все одно беруть. Якщо що.
Что надо поехать? Не, в натуре. Кто тут живет, потому что свечи сами сюда не залетели.
Не, я просто дивлюся, чи встигаю.
Блядь, не тікай. Вот тут с полом тут проблема.
Пол може м'який через те, що тут палилось.
Нет, пустота под ним.
Почекай. А тепер дай я уважно подивлюся всі отвори. Той закритий, а це я вже знаю.
Тут сквозняк нет, тут что?
Дай фотоапарат мій. А, там відео знімається.
Так.
Це говняно. Ну ладно. Зараз подивимося.
Сквозняк звідти охуєвший.
Ні, ми там не проліземо. Ну проліземо, але це буде незатишно дуже.
Та не надо туди лізти.
Там може не вийде.
Хочешь подивитися?
Давай. Туди, сюди.
Дивись.
Ладно, окончание съемки.